Пашкевич Олексій Олексійович, старший лейтенант поліції. Розпочинаю розгляд справи про ваше правопорушення. А саме розворот в зоні дії забороняючого знаку.
Ви
Роз'яснюю вам.
пояснення враховуєте громадянки? І мене, і ми як свідка?
Ми зараз тільки розпочинаємо.
Давайте, давайте, добре, ми зачекаємо.
Роз'ясню ваші права. Стаття 63 Конституції України. Не несете відповідальність за відмову давати показання, пояснення щодо себе, членів сім'ї, близьких, коло яких визначено законом. Стаття 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватись юридичною допомогою адвоката чи іншого фахівця в галузі права, чим ви зараз і користуєтесь, та послугами перекладача, якщо не володієте мовою, яке ведеться провадження. Зараз тут на місці розглядаємо справу.